Ото я йшов-йшов і аж в Англію зайшов. У якесь село. Огорожа тут на рівні, в нас в колгоспі така ж була. Але в нас корови паслись, а не коні. Дивина якась, молока тут навалом, а ще жодної корови не бачив. Певно, порошкове. Озеро якесь, явно не роял кінг сайз. Так собі, десь на рівні Миргорода, там теж є схожий фонтанчик. Такого замку, щоправда, в Миргороді немає. Найближчий схожий МАФ є лише в Пирятині. Тут виник наступний парадокс. Виявляється, якщо ти знаходишся в Англії, то тут усі газони англійські. Стрижуть їх надто часто, таке ні крілику дати, ні корові постелити. Тож треба почекати, щоб по коліна виросло, а вже тоді косити. В нас в Україні краще вміють косити. Але то не про мене, коли шо. Вчора зауважив, що односельчани зробили якісь дивні екібани. Певно, якийсь місцевий храмовий празник, ще не розібрався в місцевих традиціях. Та й таке, пішов я далі гуляти.